Малята, сьогодні я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Закінчи рифмовано». Починаємо. Ой, зима, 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 купу снігу. Ой, зима, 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 купу снігу намела. Білий сніг кружляє, на землю тихенько. Білий сніг кружляє, на землю тихенько лягає. У Марічки червоні щічки, це мороз її лякає, він за щічки її. У Марічки червоні щічки, це мороз її лякає, він за щічки її щипає. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на? Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Він рукавом махнув, дерева. Він рукавом махнув, дерева нагнув. Прозорий, мов скло, не вставиш у. Прозорий, мов скло, не вставиш у вікно. Молодці, малята! До побачення!